У 2,5 рази збільшується вага одягу в людини, яка провалилася у крижану воду. Такі дані наводять рятувальники і наголошують, зимовий лід може бути підступним. У Запоріжжі надзвичайники вирішили не лише нагадати про безпеку, а й наочно показали, що може статися, якщо нехтувати правилами. Чи можна вибратися з льодяної пастки самостійно та як це зробити правильно? Дивіться далі.
Через сильні морози водойми на Запоріжжі взялися кригою. На лід одразу вийшли любителі зимового відпочинку та риболовлі.
Ну ось, трошки наступили. Якщо там вода є, все, ми туди не йдемо. Ми дуже обережні, це сьогодні так, бо міцні морози в нас уже 2 тижні, тож можна покататися.
Для Володимира риболовля – улюблене дозвілля. Посидіти біля ополонки чоловік виходить із клішнею і обов'язково дотримується правил безпеки. Однак, розповідає, за десятки років на воді ситуації траплялися різні.
Сам я плавав на крижинах, коли крига на Каховці, там кригу відносило і раз отак провалився.
А як вибиралась?
Ну, ліг і викотився. Там головне не панікувати і все.
Рятувальники вкотре нагадують, через небезпеку на Запоріжжі заборонено відвідування водойм, а зимова крига може бути неабияк підступною. Що подеколи стається, фахівці ДСНС показали наочно. За сценарієм рибалка взяв за важке знаряддя, ступив на замерзлу річку і провалився, і вже не міг рухатися самотужки.
Ловіть!
Я не можу взяти, у мене руки змерзли.
За допомогою спеціального спорядження рятувальники витягли умовного потерпілого на берег і надали йому першу допомогу.
Зараз, зараз витягнемо. Увага! Тягніть постраждалого!
Насправді вибратись з-під льоду дуже важко, тому що дуже швидко настає гіпотермія в людини. Тому перше це в першу хвилину у вас буде дуже сильне серцебиття, підвищення тиску, тому раджу заспокоїтись, не занурювати голову під воду. Це дуже пришвидшить переохолодження.
Показали надзвичайники і як вибратися із крижаної пастки самостійно. Слід спиратися на спину і відштовхуватися від криги ногами.
Як це працює? Або допомагайте собі ногами, або виходите на руки. Або так. І не треба ставати зразу на ноги, йти. Треба повзки добратися до берега. Таким чином.
Рятувальники наголошують, на льоду краще не перебувати наодинці, але й скупчуватися теж не можна.
Виходити на лід можна лише тоді, коли його товщина досягає не менше 7 сантиметрів. Водночас, для того, щоб здійснюватись катання на льоду, лід має бути завтовшки не менше, ніж 25 сантиметрів. Лід може бути менш товстим, біля стоку води, тонким та крихким поблизу кущів, очерету та під кучугурами.
Рибалкам радять мати при собі довгу міцну мотузку, мобільний та тримати поблизу дошку або гілку. І в жодному разі не брати на лід зайвих речей. Надзвичайники зібрали валізу умовного рибалки. Її вага вийшла 16 кілограмів.
Якщо рибалка провалився, одяг намокає, в 2,5 рази стає важчим. І всі ці принаддя, вони також додаткову вагу і можуть потягнути рибалку на дно. Тому необхідно зразу позбавлятися зайвих речей.
За даними ДСНС, цієї зими на водоймах України загинули семеро людей. Серед них одна дитина. Життя п'ятьох надзвичайникам вдалося врятувати. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».